В Южному відбувся збір води для жителів Херсонщини. Баклажки з водою містяни приносили на нижню частину проспекту Миру 8 червня. З водою йшли діти, дорослі та літні люди. Підвозили баклажки до місця збору також на автомобілях.
Як Симоненко говорив, ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Так от, я людина, нічого людське мені не чужде. Любов, повага, милосердя – це все, що притаманне людині. Тому і в нас і несуть люди воду, і розуміють це все.
Быть сплоченными, это в первую очередь. Потому что каждый человек может быть на том же месте, как и Херсонская область, и все те края, которые рядом.
Долучилися до допомоги жителям Херсонської області чимало переселенців. Це люди, які найбільше відчули на собі наслідки російської агресії.
Ми з Миколаєва, ми самі були без води. І помню, для нас також збирали воду. Нам теж допомагали, нам теж привозили водичку. Ми теж стояли, отак от машина була, ми теж водичку нам брали, якраз малыш маленький був. Так що мені хочеться хоч чуть-чуточку своєї доброти дати поділитися.
Я побачив об'яву вчора по гуманітарний штаб виложили в Viber. Чому вирішив долучитися до цього? Тому що я також <laughs> вимушено переміщена особа, я з Вугледара. І я розумію, в якій ситуації зараз люди Херсона. Тому вирішив допомогти хоч чимось.
Эта беда большая случилась. Чем можем, тем поможем обязательно. Сегодня мы принесли 4 баклажки, 20 литров воды.
Ініціативу волонтерів зі збору води підтримали комунальні підприємства, освітяни, підприємці.
Машина була забита, а скільки привезли, не читали. Це з магазину «Копійка», АТБ, там це скупили.
Баклашок 10 точно привезли, і ще бутильована вода. Зібралися всі разом. Вважаємо, що принаймні найменше, що ми можемо від себе зробити, треба людям допомогти. Я вважаю, що ми повинні її <laughs> сьогодні заповнити водою, що це обов'язок кожного громадянина нашої держави і кожного жителя нашого міста, нашої громади, принаймні одну баклажку води принести від себе, аби допомогти людям.
Дуже болить, дуже, дуже хочеться допомогти, все б віддали людям якось. Тварин шкода, людей шкода, України.
Турбує реакція світу, вона якась не дуже активна, як би нам хотілося цього.
Протягом дня місце збору швидко заповнилося баклажками з водою. Надвечір прийшли небайдужі люди, які допомогли перенести воду у вантажівку. Сотні баклажок, а це близько 7 тонн води, жителі зібрали на проспекті Миру. Паралельно із збором води на проспекті мешканці залишали воду в спеціальних місцях супермаркетів та кафе. Южненським активістам та волонтерам вдалося зібрати понад 1,5 тонни води. Її передали волонтерам благодійного фонду «Спадщина». Сьогодні, 9 червня, всю зібрану воду доставлять в громаду, в якій проживає близько 3000 людей.
Дуже вдячні южненцям за те, що вони так підхопились, Швиденько і допомагають, бо там дійсно з водою проблема. Людей багато. Дивіться, в одній громаді до 3000 людей, які залишилися без води. Новокаховська громада, близько майже 700 людей, які теж залишилися без води. Що таке 5 літрів води на людину, в якої взагалі немає води? Да? 2 літра хоча б на день, а ще щось, якийсь чайок попити, чи щось приготувати поїсти, бо вода дійсно непригодна до вживання.
Збір води для жителів постраждалих населених пунктів Херсонської області продовжується. Воду можна залишати в приміщенні греко-католицької церкви.